Доброго всім здоров'я, слава Україні, слава непереможним Збройним силам. От займаємося трильовкою невеличкого горіха. Коротше, хочу я його посадити. Отак чуть-чуть підкопуємо і трактором підтягаємо. І все добре виходить, Богу дякувати. Бо от якби прийшлося копати, то дуже довго. От зараз вже підкопаний, прив'язаний. Акуратно, от третя понижена. А то маленький. Ну, в общем, приблизно так же йдуть і великі. Якось так от. Дуже ефективно виходить. Рішив я собі горіхи посадити, а мій товариш їх вирощує. От має ще до кінця скільки. А то вже більші. Хоп, і пішов. І легко. Не треба дуже багато копати. Ну, якось отак, невеличке коротке відео, але хотів показати, чим зараз займаємося. Все, дякую всім за увагу, доброго всім здоров'я. Так, ну що, виїхав я вже звітом з садку. От тут, ну, повний прицеп виходить. Горіх вже такий трошки товщий. От, зверніть увагу. О. Ну що ж, який давали, такий брав. 27 штук тут є. То все я маю посадити ще сьогодні. Ну все, якось отак.